Добрий день, я Хвостенко Оксана, тренер юнацької збірної команди України з біатлону. Ми сюди приїхали, команда дівчат, нам порекомендували і перед важким сезоном трішечки відпочити і десь наладити свій стан здоров'я і почати працювати. Нам тут дуже подобається, дуже затишна територія. Сподіваюся, що у нас ще вийде сюди приїхати восени, в жовтні місяці. І по всім відгукам, як дівчата відносяться і розказують, то це найкраще місце, де ми були і де ми відпочивали. Ну, в цьому санаторії в Теплиці ми були у головного лікаря, який нам писав на призначення, але спочатку він нас одивився, продивився, скарги наші почув, і виходячи з цього, він нам призначив процедури. Ну і взагалі цей санаторій «Теплиця», він знаходиться в такому зручному місці, де не чутно майже транспорту проходящого і свіже повітря.
Я Хвостенко Вікторія, відпочивальник цього гарного санаторію «Теплиця». Мені тут дуже сподобалося, завжди все чисто, класно. Дуже сподобалось душ Віші, просто бомба. <laughs> Ванни дуже сподобались, басейни, персонал, дуже всі привітливі, класні. І, як вже казали, вся команда відпочила дуже класно.
Мене звати Вікторія Ясенич Андріївна. Мені дуже сподобався цей санаторій за рахунок того, що нам підібрали індивідуальні процедури. Ми здали, по-перше, аналізи, підібрали відповідно процедури. Так як тут підхід індивідуальний, ми всі відпочили, відновились і готові до сезону. Відповідно, ми би хотіли ще раз побути тут і дуже хочеться сюди повернутися, відпочити. Це місце якраз підходить нам для хорошого відпочинку.
Мене звуть Аліна Хміль, і я хочу сказати, що після цього сезону зимового, який для нас виявився дуже важким, приїхати в це місце відпочити дуже круто, тому що тут велика кількість різноманітних занять, лікувальних процедур і дуже хороші спеціалісти, з якими ми гарно знаходимо спільну мову. Ми ходимо на аквагімнастику, на масажі, в кого проблеми зі шкірою, є спеціальне дерматологічні відділення, де нам допомагають, і це дуже круто.
Мене звати Валерія, я майстер спорту України з біатлону. Приїхали сюди оздоровлюватися, відпочивати. Сказати про санаторій, умови тут дуже гарні. Сонячно, нам пощастило з погодою. Тож п'ємо водичку, купаємось в басейні, робимо тренування та готуємось до нового сезону.
Також, якщо сказати про Закарпаття, дуже гарний регіон, як вже сказала Аріна, подобаються гори, місцевість класна.
Я рекомендую цей санаторій «Теплиця». Я сподіваюся, що ми сюди ще не раз повернемося.
Щиро вдячні вам за рекомендацію нашої здравниці та ваш відгук. З нетерпінням будемо чекати на нову зустріч.
Дякую, обов'язково зустрінемося.